Де зберігати крипту? Крипта все частіше зустрічається в повсякденному житті. Оплата USDT сьогодні зустрічається в цілому ряді країн, особливо на Близькому Сході. Тому сьогодні не просто складно, а нерозумно ігнорувати існування криптовалюти, яка дає змогу будь-яку суму грошей в будь-яку точку світу за секунду переказати без якихось настирливих перевірок. Яку б криптовалюту або токен ви не використовували, для будь-яких цілей вам знадобиться гаманець. Про три з яких ми сьогодні поговоримо. А якщо ви ще не зареєстровані і не знаєте, з якої біржі почати та який гаманець вибрати, то посилання на перевірені я залишу в описі під відео. Сьогодні ми розглянемо три нових криптогаманця, про які я хочу розповісти. І перший, самий хайповий на сьогоднішній день, найновіший – це гаманець від Telegram. Власне, Telegram – компанія, яка робить мережу TON. На базі цієї мережі цей гаманець максимально щільно інтегрований в месенджер. Він підтримує тільки одну криптовалюту і два токени. Перше підтримує біткоін. Він підтримує тон, USDT, це вже корисно, але тільки TRC20. TRC20 – це мережа стейблкоїна USDT. Я, наприклад, користуюсь ERC20, тобто це ефіріумна мережа, не мережа трону, як TRC20. Тобто інші криптогаманці надають тобі підтримку інших мереж, не тільки однієї. А тут всього лише три. Перший мінус і плюс в тому, що у нього дійсно дуже приємний дизайн, сучасний риф, цікаві іконки, спосіб оплати і що хочете купити. Це дуже круто, але, на жаль, через те, що цим гаманцем все ще користуються мало людей, пропозицій не дуже багато. І, на жаль, курси не найприємніші. Я не зовсім розумію, навіщо використовувати P2P біржу від Telegram, якщо є біржа в 100 разів крутіше від Binance, де більше пропозицій, де більше способів оплат, де краще курс. Чекаємо, щоб воно далі розвивалося. Перспективи, як не крути, є. Але треба, напевно, почекати. І остання проблема – це безпека. Хотіла, щоб там були якісь додаткові способи аутентифікації. Наступний криптогаманець – це Guarda. У нього хороші відгуки по всьому інтернету, і в основному цей гаманець використовують вовки з Уолл-стріт. Заявляють, що на ньому можна зберігати 400 тисяч криптовалют. Ще на ньому можна займатися стейкінгом. Більшість криптовалютних гаманців чомусь не підтримують десктоп. Тут є підтримка різних платформ, і це дуже круто, що його, до речі, відрізняє від інших криптогаманців. У нього не треба записувати 10-15 ключових слів в правильній послідовності для того, щоб у разі чогось його відновити. Тут просто вводиш пароль, і тобі висилається довгий текстовий ключ, і, власне, все.
Якщо вам потрібен звичайний криптогаманець, де ви будете зберігати дуже популярні криптовалюти чи токени, його інтерфейс вам може здаватися дещо навантаженим, бо він розрахований на ширше застосування. В ньому доволі багато функціоналу, який муляє око та ніколи не буде використовуватись людьми, які не є професійними трейдерами. Тому для новачків більше підійде наступний криптовалютний гаманець. One Inch – це також, як і Guarda, дуже популярний криптовалютний гаманець. Відгуки по всьому інтернету всі позитивні. Як і попередній, це безпечний, некастодіальний гаманець, який має в собі як професіональні фішки, так і фішки, які знадобляться новачкам. Тільки все це оформлено в приємному, зручному інтерфейсі. Гаманець підтримує більше 2000 криптовалют і токенів і 12 блокчейнів. Але ключова фішка цього гаманця, через що його використовують, це те, що на ньому можна не тільки зберігати криптовалюту, але ще й її отримувати та обмінювати. Цей гаманець інтегрований з агрегатом One Inch, який автоматично знаходить кращі пропозиції обміну, даючи вам змогу заощаджувати дуже великі гроші. Тобто ви зможете здійснювати обміни токенами без комісій та без додаткової плати за газ. Це така одиниця об'єму виміру виконаної роботи для обробки транзакцій в мережі Ethereum. Це вигідно, і тому цей гаманець, власне, і використовують. Крім того, що в ньому просто зручно зберігати гроші з приємним інтерфейсом, що безумовно також важливо. Як і будь-якого серйозного гаманця, у них є серйозний захист. Вони використовують на iOS Secure Enclave. Це щось типу TPM на материнських платах, які використовуються на Windows. Коротше, це апаратний обчислювальний компонент мікрочіпа, який генерує і зберігає ключі шифрування до вашого гаманця. Ще в нього є функція, за допомогою якої ви можете на графіку дивитись за станом ваших активів. Ще одна корисна фішка: ви до нього можете прикріпити ваш апаратний криптогаманець типу Ledger Trezor і працювати з ним. Чесно, я не знаю жодного криптогаманця, де є ще таке. Але найголовніша його фішка, що всередині нього ви можете обмінювати токени за найвигіднішим курсом. Тут працює технологія сканування ліквідності з багатьох джерел, тому ви завжди отримуєте найкращий курс для тієї чи іншої транзакції. Якщо ви вже багато часу користуєтесь якимось одним гаманцем, рекомендую пробувати інші, тим паче їх дуже багато і вони класні, зокрема ті, про які йшла мова в сьогоднішньому відео. Точніше, два з них вам підійдуть найбільше, а особливо One Inch, бо він підходить як професіоналам, так і абсолютним новачкам. Сподіваюсь, ви обрали найвигідніший свій криптогаманець. Не забуваємо ставити лайки під відео та підписуватись на канал.